Сьогодні ніч для нашого міста теж була важка і, на превеликий жаль, ми бачимо, що багатько вибитого скла. По попередній інформації вже ми порахували, що десь 400 вікон тільки у людей вибито. Є в частному секторі там вже два дахи, які порушені. Комісія працює, бачите, люди працюють, комунальщики. Я дуже дякую всім благодійним організаціям, які долучилися, які ночі приїхали і зранку і допомагали нашим мешканцям. Даже не можу назвати всіх, і тому кажу всім дякую. І на сьогоднішній час наші комунальні підприємства працюють, устраняють ОСБ, роблять. Також сьогодні буде проведена комісія ТЕПКа. Комісія сьогодні наша вже працює, і я думаю, що через 2-3 години ми вже будемо знати точні цифри, скільки у нас квартир постраждалих, скільки всього. Так що працюємо. Також мешканцям, які постраждали, прошу написати заяви на міську раду, і міська рада буде там компенсувати матеріальною допомогою всім людям, в зависимості, як хто постраждав. Всім хочу побажати доброго, тихого дня і ночі, щоб цього більше не було.